Куатанські джунглі? Принаймні двома підрозділами таркатанів. Вони постійно в русі, щоб не бути поміченими. Це недалеко, можливо, двісті кілометрів. Ви знаєте, що робити. Так, мем. Щасти. Кінець зв'язку.
У тебе інформація з земного царства?
Кано заговорив, надав нам деталі місця знаходження Меліни. У неї є амулет, але її добре захищають.
Ми атакуємо негайно.
Можна вдарити з двох напрямків. Армія вступить у бій з Меліною, відверне її увагу. Ця особа поцупить амулет. Не сама, ця особа піде з тобою. Скритність має важливе значення. Ти мене не почула? Ти можеш допомогти з основним ударом.
Д'Вора, ми задовольнимо їхнє прохання. І я нарешті позбудуся Міліни.
Ця особа не розуміє вашу логіку, але не приходить до такого ж висновку. Як і інші, Сай незадоволений Міліною в ролі правителя. Але не ясно, чи вдасться ваш переворот. Ось чому я запросив нашого друга з-за тирану. Слухайте та приєднуйтесь до нас. Я знаю дещо про Міліну. Її неспокійне правління впаде і прокладе шлях для Коатала. Що, на вашу думку, могло б викликати? А, ось і вони. Троє твоїх колег-радників. Шепочуться, як служниці. Цікаво, про що? Якби ти тільки почула нашу пораду. Оскільки назріває війна з Нижнім царством, я закликав розрядити напруженість із земним королівством. А я казала тобі, що скоріше помру, ніж матиму справу з вбивцями мого батька. Ти відкидаєш розумні рішення реальних загроз. Ти наражаєш все царство на небезпеку. А заколот ні. Закінчуй, перш ніж я лишу тебе язика. Ти не справжня спадкоємиця Шаокана. Вона клон. Створена у ямах плоті Шансунга. Я це бачив. Твої претензії на трон не мають сенсу. Як ти смієш? Я спадкоємиця Шаокана за його указом. Ти маєш стати його наступником, але зовнішній світ вимагає нового лідера. Такі, як ти, дурний Оштек. Бити його! Ця особа більше не служить Меліні. Захищай свою імператрицю. Наш творець Шаокан помер. Ми будемо служити тим, кого оберемо.
Так. Ти все ще стежиш за Міліною? Шао Кан підкорив моє царство. Я зобов'язаний йому своєю вірністю. Я шаную його волю. Барака мертвий. Останній союзник залишив тебе. Заберіть її геть. Ми будемо служити новому правителю зовнішнього світу. Значить, ви служите Котелькану. Ось. Прийшла здатися зрадниця. Ти говориш про зраду? Та й знаєш, що ти прагнеш трону. Навіщо служити Міліні? Я її радник. Красти амулет була моя ідея. Це трохи вбиває її кожного разу, коли вона ним користується. Коли обидві сторони ослабнуть, ти займеш звільнене місце. Саме такий мій план. Шкода, ти не побачиш його втілення. Твої махінації тут закінчуються.
Йдеш без свого друга Д'Вора. Ваші люди вважають, що ми уникали вашого острова з поваги до вашої самотньої природи, але насправді ви нам не подобалися. Китіни віддають перевагу самотності, цього я доб'юся миттєво. Тепер двоє жителів Еденії загинуть. Знаю, ви не друзі. Але ти їх не вб'єш. До речі, з головою все в порядку? Все гаразд. Ходімо. Відійди. Це справді тривожно. Д'Вора. Моракуфа. Ця особа не знала, що ти не підеш далеко від амулету. Ти позбавила мене трону. Тепер ти хочеш позбавити мене шансу повернути його? Це не інше не призначалося тобі. Хто ти, щоб судити про це? Я візьму щось твоє. Твоє життя. Ця особа радий твоїй смерті. Досить балаканини. Добий мене, щоб я могла приєднатися до свого батька.
Ти не заслуговуєш смерті від руки імператора. Натомість я віддаю честь моєму гідному першому міністру. Повстання закінчено.
Ну, дякую за це. Тепер я точно не зможу їсти. З вашого дозволу ми повернемося до земного царства. Поверніть амулет на місце.
Якого біса ви творите?
Земному царству не можна довіряти захист амулету. Він залишиться зі мною.
Угоди Реки вимагають, щоб ви...
Угоди мене більше не стосуються. Але ти можеш виявитись корисною, коли за цим прийде рейдер.
Та й обдарив їх. Амулет знаходиться у власності Коталькана. Ти зможеш його повернути? Він нікому іншому не довіряє його транспортувати. Тримати тебе біля трону зовнішнього світу протягом стількох років виявилося дуже вдалим рішенням, Д'Вора. Вони ніколи не підозрювали, що хтось із своїх є учнем нашого владики. Та й живе, щоб служити Шиноку. Ти молодець. Тепер принеси мені його. Без зволікання, Куанчі. Повелителю. Які новини зовнішнього світу? Шинок скоро буде звільнений. Рухаємося в мою фортецю. Якісь проблеми? Дві проблеми.